Доброго здоров'я, друзі! Тут виникло питання щодо обмінів, або допомагати, або щось робити безкоштовно. Зараз я хотів би вам надати певну інформацію, якою ви будете володіти і самі будете приймати рішення, правильно це чи ні. Хочу вам сказати, що дуже погана штука, коли ми беремо поради від інших людей, самі не приймаємо рішення, передаючи цим людям відповідальність. І це саме велика проблема, тому зараз який бардак у нас тут з'явився в державі, і тих, кого мали би працювати на нас, називаємо владою, через те, що і колись якийсь момент, і я в тому числі, відсторонилися від контролю виконання від тих, хто зараз мав би працювати на нас, і почали їх називати владою, друзі. То зараз я хочу вам розказати і представити види обмінів. Це універсальна інформація, ви її можете примінити для особистого життя, для публічного життя, для відносин в групі і так далі. Вона є універсальна, але досить корисна, якою ви можете скористатися. Взагалі, в житті все набагато простіше. Якщо ви бачите, що все просто, ви можете примінити для всіх своїх сфер життя, це тоді правильно і воно вам відгукується. Взагалі дуже проста річ. Якщо це працює для вас, то цим користуйтеся. Не працює, забудьте. Це гра. Зрозумійте, це просто гра. І ми, якщо знаємо правила, дуже добре граємо в цю гру. Саме головне, від цього отримуємо задоволення. Тому поїхали. І так, перший вид обміну, який би я хотів вам презентувати, це кримінальний обмін. Це дуже все просто. Кримінальний обмін. Воно дуже просто. Колись хтось щось в когось взяв і нічого взамін не дав. Ну, давайте ми зараз обговоримо тих людей, котрим зробили цей обмін, і ті, як себе почувають люди, які це зробили. Тому ми будемо називати позитивну енергію, яка в людини виникає при цьому, і негативну. Ну, до прикладу, жінка йде з сумкою, хтось підбігає, забирає цю сумку, краде цю сумку і втікає. От в мене є питання, от та жінка, в котрої там була сумка, в сумці був телефон новий, котрий вона купила, можливо, ще якась близька людина їй подарувала, заробітна плата, досить велика сума грошей, і просто вони її вкрали. Яке відчуття буде в цієї людини, в жінки, якої вкрали сумку? Звичайно, ми з вами розглянемо цей варіант, і ми побачимо те, що жінка, в котрої викрали цю сумку, вона буде точно негативної енергії. Вона себе погано буде почувати і буде дискомфортно їй. Вона буде мати певну злість, певні якісь обставини. Саме головне, що вона в цей момент або проміжок якогось часу вона себе не буде оптимально відчувати. Це досить проблематично. Давайте подивимося, як відчуває себе та особа, яка Тому що ми не будемо говорити людина, яка краде, це неправильно, тому що кожна річ має в себе свого власника, і яка вкрала. Давайте подивимося, як вона себе відчуває. Багато, знаєте, я багато таких от лекцій проводив, і люди деякі говорять, себе добре відчуває. <laughs> Знаєте, це як запитання армянському радіо. Каже, можна їсти гриби поганки? Відповідь – можна, але один раз. Так само той, хто вкрав. Він вкрав, він думав, що йому дуже добре. Ви знаєте, злодії рано чи пізно, приносячи шкоду комусь іншому, вони роблять так, щоб їх наказали. Вони розуміють, що вони шкодять для суспільства, цього робити не можуть, але вони не можуть спинитися, тому на дурницях їх можуть піймати, посадити до в'язниці, наказати і так далі. Тому варто цього не робити, але ми зараз беремо такий приклад. От людина, котра вкрала, особа, яка вкрала цю сумку, вкрала гроші і так далі. Як вона себе почуває? Хочу вам сказати, що це досить поганий варіант, і емоції теж є негативні, тому що рано чи пізно він боїться ходити там, де він вкрав цю сумку, а вдруг зараз камери його десь піймали і його знайдуть, і він в постійному страху, в нього внутрішній неспокій. Тому давайте подивимося, коли є кримінальний обмін, тоді ця людина, особа теж отримує енергію негативну, недобре. І це зазвичай така ситуація. Це неправильний процес, і це дуже простий приклад можна ще назвати. Ви прийшли в інтернеті, заплатили гроші за якийсь товар, вам пообіцяли цей товар, ви заплатили гроші, був сайт, гроші таки пройшли, а того сайту вже немає, і поставщика немає, і ви не отримали товар. Тому суцільне розчарування, коли вам це зробили, ну і жуліки навмисно ховаються, пробують там десь заникатися, але є кібер зараз поліція, є люди, котрі шукають і знаходять цих злочинців. Тому вони теж мають негативне враження від цієї правовідносини, яку вони там влаштували, якщо так можна назвати. Наступний вид обміну – це так, другий вид обміну – це частковий обмін або обмін, який не повністю був наданий. Давайте подивимося, як воно відчувається. Ну, до прикладу, давайте такий сімейний процес візьмемо. Подружня пара, особливо жінка дбає про сімейний такий затишок, замовила ліжко, от вони в нову квартиру перебралися. І ось сьогодні має бути романтичний вечір, романтична ніч. Вони замовили ліжко, і воно сьогодні мало би приїхати, проплатили гроші. Але випадково поставщик не привіз вчасно це ліжко. Воно приїхало через 2 дні. Приїхати приїхало, нема питань. Але давайте подивимося, як ця жінка себе почуває, коли вона не отримала те вчасно, коли би вона мала б отримати.
Інший приклад, дуже коли ви прийшли в ресторан, сіли, посиділи, сказали, що у вас обмежений час, у вас лише півгодини, офіціант сказав, добре, ми за півгодини вас нагодуємо, все буде нормально, пішли, приносять через годину лише час, вам треба йти, ви виходите. Яке у вас самопочуття, яка енергія у вас? Звичайно, що енергія в такої людини, котра отримала саме частковий обмін, є негативною енергією. Давайте подивимося, як себе почуває той, хто зробив цю частковий обмін. Уявляєте, той поставщик або та логістична компанія, яка мала би привезти це ліжко, де розраховувала жінка, там в неї романтика, просто жінки більш романтичні і так далі. І привозять це ліжко. Як ви думаєте, що вона готова з цим з чоловічком зробити? Негайно. І ця людина, яка привезла пізніше, ніж треба, яка винна за затримку того товару, який має бути, теж це відчуває. Вона боїться туди приходити, ну, звичайно, були, напевно, телефонні дзвінки і так далі. Або той клієнт, котрий сидить в ресторані, але невчасно йому принесли їсти, офіціант бачить, що там вже все кипішує, він вже навіть боїться підходити до того столика. Звичайно, він має емоції, які пов'язані з негативними процесами, і теж отримує негативну емоцію, яка зумовлена саме частковим обміном. Частковий обмін – це теж негативний обмін, який не приносить ні для задоволення для того, кому це зробили, і задоволення тому, ким це зробили. Або, до прикладу, приходите в магазин і запитуєте, чи є свіжа там ковбаса. Вам дали ці ковбаси, ви взяли додому, приходите, воно вонюче, її неможливо їсти. Теж є питання, потім з цією ковбасою приходите в той магазин, ну і от така от послідовність дій, яка виникає. Тому частковий обмін – це обмін, який не приносить позитивних емоцій. Тому наступний вид обміну – це рівноцінний обмін. А зараз ми з вами його обговоримо. Ви, до прикладу, приходите до магазину, даєте гроші і кажете, я хотів би купити синій отакий фломастер. Кажуть, не, да, нема проблем. Воно коштує там 20 гривень, до прикладу. Ви дали 20 гривень, ви взяли цей фломастер, попробували писати, слухайте, класно. І продавець має чистий спокій, бо він знає, що він пише. Ну і та людина, котра купує, вона, ну, в принципі, негативних ніяких наслідків немає. Її нормально, в принципі, зустріли, вона отримала те, що треба, і отримує задоволення від того, що вона зробила. Ви приходите до ресторану, та сама ситуація, маєте якийсь обмежений час, замовлення зробили, вам вчасно його принесли, ви поїхали, смачна їжа, вчасно подана, в нормальній атмосфері, ви поїли, вийшли сити з ресторану, ви задоволені. І ви кажете, дякую за те, що вас обслужили. Тому давайте ми зараз обговоримо про емоції, які людина отримає. Це емоція яку отримає людина саме коли вона отримає рівноцінний обмін. Це плюсова емоція, позитивна емоція, вона не викликає саме якогось негативу. І ще вона приводить до того, що клієнт знову хоче туди прийти. Він може розказати своїм знайомим, близьким, що там нормально, свіжа продукція, можна туди приходити. Ну, а давайте зараз подивимося, яка емоція саме отримана буде тим, хто продає цей товар. Або тим офіціантом, котрий вчасно кухня видала їсти, вони принесли, поїли, і все нормально. Давайте подивимося, яка ж емоція може виникати саме в цієї людини, котра зробила саме рівноцінний обмін, а рівноцінний обмін теж має позитивну емоцію. Людина отримала задоволення, я маю на увазі офіціант чи продавець, нема різниці, він знає, що він нікого не здурив, він все продав, клієнт задоволений, він пішов, він знає, що, можливо, наступного разу прийде клієнт, і він буде постійним клієнтом цього закладу. Но тут є питання. Рівноцінний обмін, він має дві важливі штуки. До прикладу, кажуть, в сім'ї, до прикладу, чоловік купив мобільний телефон, якийсь там 13-15 iPhone для дружини, або подарував автомобіль. І от в сім'ї саме виникають проблеми, ми зараз про це ще поговоримо. Але як так, чоловік за 20 тисяч доларів чи за 50 тисяч доларів подарував дружині автомобіль, чи за 1,5-2 тисячі купив мобільний телефон, подарував дружині. А який же ж обмін має бути дружини для цього? Тому є рівноцінний обмін, який рівний по ціні. Взагалі обмін – це когось щось взяв і віддав щось взамін. Це обов'язково умова. А рівноцінний обмін є такий, що він рівний по ціні. До прикладу, фломастер у вас чорний, в мене синій, ми собі з вами обмінялися. Це називається обмін, все нормально. Але є таке ще поняття, як рівноважливий обмін. Тому особливо в житті це дуже важливо, коли, до прикладу, дружина не працює, а чоловік працює, він приносить гроші. То жінка не може стільки грошей заробити, тому що в неї інші обов'язки, функції інші і так далі. То рівноцінним може бути обмін, якщо сіли, домовилися, якщо вона не приносить гроші, то вона варить борщ. Можливо, робить чоловіку масаж. Можливо, вона нігті йому обрізає. Так, звичайно, в салоні краще це зробити. Ми ще потім поговоримо про питання кохання, любов, що це таке. Але принаймні вона може щось робити. Вона прибирається в будинку, вона затишок робить, вона дбає про дітей, чоловік цього не робить. Тобто ж вона фізичний вклад робить в свою сім'ю. Тому правильним буде рівноцінним або рівноважливим обміном в цей момент подякувати, до прикладу, чоловіку, можливо, поцілувати. Да? Це буде рівноважливий обмін.
І це дуже є важливо. Ми про сім'ю ще поговоримо. Тому рівноцінний обмін, він складається з двох частин. Є рівний по ціні і є рівний по важливості. До прикладу, от нумізмати, ті, хто там десь колекціонує якісь певні речі, за якусь там марку або за якусь монету треба заплатити там тисячу, 10 тисяч доларів, чи за марку там дають автомобіль, чи будинок віддають, тому що вона цінна для нього. Рівноважливий тут ціна. Тут є ціна і грає роль, тому що на даний момент ця марка коштує скільки. Но реально для будь-якої людини в повсякденному житті це незрозуміло. Вони кажуть, як марка одна і будинок, це зовсім не співставимі такі речі, які для пересічної людини це незрозуміло. Тому ще раз нагадаю, є рівноцінний обмін і є рівноважливий. До прикладу, запрошуєте ви людину, якогось бізнесмена, який там заробляє в годину $1000, на годину запросили, і він прийшов вам щось допоміг вдома зробити. До прикладу, там бесідку поставити чи обої поклеїти. Ну, звичайно, відповідно, за годину часу, що там зробили, чи за декілька годин, це ваш родич, ваш знайомий, нема різниці, він поклеїв вам обої або допоміг. Ну, ви їй такі гроші, звичайно, не заплатите. То буде просто вдячність, там накрили поляну, знаєте, як на толоку збирають людей, там накрили поляну і так далі. Це буде рівноважливий обмін саме в цьому. Тому є рівноцінний і є рівноважливий. Тому ці два обміни обов'язково мають бути присутні. Окей. Ну і наступний обмін. І так, наступний вид обміну – це обмін з перевищенням. Бачите, тут в мене не вийшло, тому я намалював смайлик. Ну, так, не влізло. Обмін з перевищенням. Що це за обмін і як, і які емоції люди отримують? До прикладу, щоб ви зрозуміли, обмін з перевищенням. Якщо ви прийшли і зробили якусь послугу, ну, до прикладу, простий варіант, офіціант обслужив класно клієнта, клієнт дуже задоволений, витягнув великі чайові, заплатив. Це обмін з перевищенням, офіціант задоволений і так далі. Ви знаєте, обмін з перевищенням – це взагалі рушійна сила бізнесу, всіх взагалі емоцій. І туди хочуть, і про це розказують, туди хочуть приходити і так далі. Дуже простий варіант. Ви знаєте, що жінки їдуть купляти дорогі автомобілі в салонах, до прикладу, Мерседес, який коштує за 50 тисяч доларів. Так, хто купляє, дарують їй троянду або букет роз. Уявляєте, для салона по відношенню до цього автомобіля, ну, ніщо не коштує ці рози. Але там просто привернули увагу і дали обмін з перевищенням. Обмін з перевищенням – це ви отримуєте щось, на що ви не очікували. Да? До прикладу, в нас в салоні приходять там люди, вони йдуть на масаж, і тут пропонують їм пропаритись перед тим, як вони підуть робити масаж. Це обмін з перевищенням, тому що це краще покращує ті процедури масажні, які будуть робити з ним.
Це один з варіантів. Наступний варіант, якщо щось робили вам, обмін є, ви замість того, щоб лише подякувати, скажете: слухай, пішли, вип'ємо разом кави. Це один з варіантів обмін з перевищенням. Тому обмін з перевищенням – це рушійна сила бізнесу, рушійна сила сарафанного радіо так званого, тобто ж є розповсюдження інформації, люди про це розказують. Давайте подивимося, яку емоцію людина отримає, якій зробили саме обмін з перевищенням. Людина, котрій зробили обмін з перевищенням, вона завжди отримує дуже позитивні емоції і намагається про це розказати для інших. Позитивні емоції отримує, намагається про це розказати іншим. І давайте подивимося, той, хто зробив цей обмін з перевищенням, він теж отримує позитивні емоції. Є людина, котра зробила обмін з перевищенням, вона теж отримує позитивні великі емоції. І вони дуже вдячні. Туди хочуть приходити люди, там, де є обмін з перевищенням. Ще раз хочу вам казати, не задекларовані певні якісь додаткові послуги, а саме те, що людина не очікувала. От така от штука, що по обмінах. А зараз ми з вами обговоримо ці всі види обмінів і подивимося, як в повсякденному житті користуються цим люди, як воно впливає на наше життя, і подивимося, наскільки які обміни можемо використовувати. До прикладу, ми візьмемо кримінальний обмін. Ви знаєте, це дуже розповсюджена проблема, особливо це в сім'ї, коли люди не знають, це з дітьми може бути, це чоловік, дружина, можуть виникнути таке питання. От уявіть ситуацію, дружина зрання проснулася, тому що чоловіку треба на шосту їхати на рибалку, до прикладу. Будемо брати позитивні якісь речі. Вона стала, приготувала їсти, не спала, там якісь продукти закупила і так далі. Приготувала йому, він поїв, встав і пішов. Пізнаєте? Таке є в житті. І жодного слова не сказав. Давайте подивимося. Жінка потратила енергію. Вона зробила якісь речі, чоловік встав і пішов. Який виходить обмін? Кримінальний. Наступного разу чомусь жінка вже не хоче вставати, але воно ще й накопичується і не хоче більше готувати. І починаються конфлікти чоловіка з жінкою. Вони навіть не розуміють, в чому є питання, а обмін саме з цим. Так само дитина, котра поїхала, поїла там, або мама щось для неї зробила, вона не навчена розуміти, що таке обміни, і саме на базі цьому псуються багато відносин. Та сама ситуація у бізнесах, або Прийшли, клієнту заплатили, дав клієнт гроші, а йому не надали послугу. Туди вже ніхто не хоче йти, про це розказує, що там погано. Ну і так само в сім'ї намагається чоловік розказувати, що в нього погана дружина, тому що він дивиться і інші себе так поводять. Ну і дружина так розказує про чоловіка. Тому, друзі, я рекомендую просто на це звернути досить серйозну увагу. Ви зрозумієте, гроші і взагалі енергія, яку ви тратите, це енергія, це, ну, будемо казати, те, що дає життя. І якщо ви маєте 10 гривень, це якась частка вашого життя переведена в гроші. Це як засіб обміну, ви обмінюєтесь на щось. Ви чітко розумієте, що якщо телефон $1000 і вам дають за це 100 гривень, ви, звичайно, не хочете поміняти цей телефон, тому що ви розумієте, що туди вкладено багато грошей. Чому бренди такі дорогі? Бренди дуже дорогі через те, що скільки енергії вкладено в їхню рекламу, розвиток, імідж і так далі, що вони вийшли на той рівень для того, щоб отримати гарантію. Так само, до прикладу, BMW, візьмемо Mercedes, марку автомобіля. Чого? Бо це платимо за надійність. Такі самі, будемо казати, автомобілі схожі, але з меншим віком проживання на ринку, не вкладали стільки грошей, вони коштують зовсім, звичайно, що по-іншому. Тому ми маємо кримінальний обмін, він дуже такий негативний і неправильний, особливо це, що стосується сімейного життя. Тому задають питання, каже, слухай, якщо я піду, буду читати лекції або будемо робити щось для людей, ніби нормально, але тоді виходить кримінальний обмін. Справа в тому, що хтось щось зробив, а нічого взамін не отримав. Я розумію, що не завжди це гроші. Можливо, якісь інші умови. От, до прикладу, дуже простий варіант – сім'я. Коли хтось допомагає своїй сім'ї, приходить якийсь період часу, і ті всі члени сім'ї починають казати, що мало вже допомагаєш, погано себе поводиш, і починають тебе критикувати, тому що взамін вони нічого не зробили, отримали кримінальний обмін, і ми з вами говорили, той, хто робить, і той, хто отримає, це теж є негативні емоції, отримають інше. Так само, до прикладу, наші депутати. Або ти бачиш, він ходив ще вчора з тобою, спілкувався нормально. Він поїхав в Верховну Раду, там, звичайно, платять кеш для того, щоб нажати на кнопку або віддати свою карточку, йому дають гроші, Хабар дають, що він мовчав або нажав на кнопку, і це кримінальний обмін. І ця людина стає трохи ненормальна. Тому зазвичай за якийсь проміжок часу він вже боїться сам ходити по дорозі, він вже сходить з охоронцями, він їде на броньованих машинах і так далі. Людина чесно не потребує таких речей, і до цього треба досягати таких рівнів, щоб людина не велася на ці кримінальний обмін і так далі. Коли кажуть, що людина сидить і просить милостиню, одна ситуація, знаєте, коли людина дійсно потребує якоїсь допомоги, я не кажу, що не треба допомагати, але в принципі хтось може щось робити, але просто ходить і дайте мені гроші. Хочу сказати, це дуже негативний процес, коли допомагати таким людям. Дуже просто поясню. Коли даєш такій людині гроші, в неї тут включаються мізки, що здібність моя заробляти вже не потрібна, бо мені дають. Уявляєте, завтра пропаде така можливість давати цій людині гроші, і людина просто помре з голоду, тому що вона не буде виживати. В неї здібності заробляти пропали, а іншого джерела доходу в неї просто нема. Тому, друзі, будьте розумні, будьте зважливі на те, що робити. Да, дійсно, от я вважаю, що дітям треба особливо допомагати. Я егоїст і хочу сказати, що допомагаю дітям заради свого задоволення. Поясню як. Тому що діти, і сьогодні ми показуємо приклади, як себе вести, коли діти, ти їм допомагаєш, вони виростуть нормальними, то ми постаріємо. Коли вони виростуть нормальними, ми будемо старіти, то нормальні люди будуть управляти країною, і нам буде в старості добре для всіх. Тут не буде таких виродків, котрі зараз от витворяють якісь певні нерозумні речі. Тому кримінальний обмін – це дуже проблематично. До прикладу, навіть в ресторанному бізнесі, коли працюють, приходить клієнт, і клієнта зустрічають, кажуть «добрий день», але не подякували за те, що людина потратила енергію, яка прийшла до вас. Тому ми раді вас бачити. Чому сімейний бізнес завжди успішний? Дуже просто. Тому що там хазяїн, якщо ви попадаєте десь в сімейний бізнес, якщо ви є власником, ви можете звернути на це увагу, що ви робите інтуїтивно, що ви кажете не тільки добрий день, а раді бачити. Тому сама класна гостинність, саме класний сервіс – це в сімейному бізнесі. А от коли вже наймають найманих людей, вони таких речей не знають, не розуміють, а власник не може їм пояснити. Тому вже починається валитися система надання послуг. Частковий обмін теж є не зовсім добрим варіантом, ми вже трохи з вами говорили. Якщо ви домовилися надавати якийсь об'єм послуг за якусь певну суму, тому незалежно, що в цей момент з вами відстається, вам треба це зробити, інакше буде зіпсовані відносини і буде проблема. Ну, я ще раз кажу, і кримінальний частковий, якщо ти не можеш зробити чогось, Не можеш мати грошей, тобі помогли грошима, то прийди помий підлогу, до прикладу. Або прийди повитирай пил. Це ж цілком реально, здорово можна це зробити. Тому, даючи якісь гроші комусь або даючи якусь допомогу, скажи мені, що ти готов зробити взамін. Так, коли ви пам'ятаєте перші дні оцього безладу, який був на території України, війна, яка називається, ми всі допомагали один одному, це трошки інша ситуація. Це лихо, яке впало на нашу націю, ми мусимо виживати, тому без групи ми вижити не можемо. Ми, не виключення, теж приймали в цьому процесі активну участь. Ну і рівноцінний обмін – це дуже така класна емоція, яку люди надають послуги, отримують, вони самі веселі, клієнти веселі, задоволення і так далі. Коли є взаємопослуга. Вас попросили, що зробили, ви зробили, вам подякували, і ви тоді маєте дуже класне задоволення. Ну і наступний варіант – це обмін з перевищенням. Найкрутіша штука. Обміном з перевищенням може бути навіть колеги, там жінка, чоловік, зробили, там попросили зробити, відксерити декілька аркушів, зробили, відксерили шоколадку або кава, або просто поцілунок і так далі. Особливо це в сім'ї, коли навіть посмішка вважається обміном з перевищенням. Хоча на даний момент вона не мала би бути, навіть між колегами посмішка – це теж є обмін з перевищенням. Тому, друзі, вчити когось, не вчити, робити щось без грошей, за гроші, це залежить від того, які наслідки ви хочете отримати. Зазвичай, якщо надаємо постійно обмін з перевищенням, це позитивно. Якщо ми даємо кримінальний обмін і цього нічого не робиться, то тоді викликає негативну емоцію. І ми, ну, дуже простий варіант, ви влаштувалися на роботу або ви є працедавець, і ви завищену заробітну плату платите для саме працівника. В нього рано чи пізно виходить корона, що він ніби заслуговує трохи більше, чомусь незрозуміло він починає залишати цю роботу. Вам стає якось ніяково, тому що той об'єм роботи, яку він виконує, не сильно вас влаштовує. Тому одну і іншу сторону не влаштовує. Тому я скажу, що енергія – це страшна штука. Для того, щоб була ненормальна країна, людина і так далі, дайте їй щось і простіть це. Пам'ятаєте, вспомніть 2007 рік, коли Україні почали прощати борги. І з того часу в нас почалося падіння суспільного процесу в Україні і розуміння того, що ми робимо.
Сьогодні я записую цю лекцію саме для того, щоб зробити вас сильнішими. Якщо ви скористаєтесь цією інформацією, дуже класно буде. Тому тут подяка, напевно, не мені повинна бути, а я єдине від вас прошу, щоб ви цю інформацію перше використали для себе, а друге показали цю інформацію для своїх членів сім'ї, розказали про це. Чим буде сильніша сім'я, тим сильніша буде держава, тим ми будемо стійкіше переносити оці всі непорозуміння, незгоди, які у нас є. Ми переживемо все, повірте, Україна виживе, все в нас буде класно, тому тримаємося. Слава українській нації, ми переможемо.